Трамп говорить, ні, все буде нормально, він прилітає в Ізраїль, вони дають спільну там конференцію з Нетаньягу, він виступає в Кнесеті, в ізраїльському парламенті, і де відбуваються цікаві речі. Наприклад, він е, звертається до Кнесета і до президента, який також присутній в парламенті, і просить помилувати Нетаньягу для того, щоб всі кримінальні справи проти нього е, були закриті. В чому ж звинувачують Нетаньягу? Справа ця вже йде кілька років. Насправді довести її до суду свого часу завадив ковід. Під час пандемії судові засідання були неможливі, і вона так от тягнеться, тягнеться, тягнеться. Нетаньягу – це перший ізраїльський прем'єр-міністр, який опинився під, під слідством і зазнає кримінального переслідування. Звинувачують його в тому, що він зловживав владою, брав хабарі. Ну, ми до цього, українці, звикли. Для нас це якби такі новини нас не шокують. Звісно, вони неприємні, але вони нас не шокують. Для Ізраїля це ціла історія, як це прем'єр-міністр звинувачується у корупції, а зокрема звинувачують його у тому, що він брав хабарі коштовними подарунками, серед яких були колекційні сигари і шампанське, вартість яких складає приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів на одну секундочку. Таке собі нормальне шампанське брав, якщо цей факт буде доведено, звісно, в суді.